Хуяк стояк маяк, хуяк стояк маяк. Чуєш ти, Мурчик, а подай мені сиру, пожалуйста. Шо, блядь? Памперс, який нахуй сир? Най съебися, той поспать. Та блохастий базару спи, спасибо. Дядьку, дядьку, сосіть, мене даже кусок сира більший за ваший. Це я ще мовчу за піпідрона. Памперс їбучку заваличить і зуби жмуть. Значить так, следующее задання. Почепить дзвоник на кота. Десь як це роблять професіонали. Єбать там є всі, ніхера. А-ха-ха-ха! Дядьку, це ви так професіонально пизди получаєте. Фу, дивіться, як надо робить. Блохастий, в мене для тебе підарунок. Єбать, це як у Моргенштерна, блядь, памперс, спасибо. Піздець, ну як він це робить?